Добрий день. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи чути мене, видно?
Добрий день, так, чути.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на наших громадських слуханнях?
Є.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники громадськості? Можете або озвучити, або написати в чат, що ви є представником громадськості. Так, в чаті поки що тиша. Давайте наступним чином будемо діяти. Ми зачекаємо ще хвилин десять, можливо, хтось через якісь технічні проблеми не може до нас підключитися. І о дванадцятій десять ми будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре. Таша.
Вже добрий день ще раз. Сподіваюся, всі, хто хотів до нас під'єднатися, вже під'єднались. Давайте будемо продовжувати. Сьогодні в нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Кривий Ріг Цемент» стосовно планованої діяльності, що передбачає виробництво цементу на території промислового майданчику, який розташовано за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця Тритузна, будинок тридцять сім.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив діяльності на довкілля, діяльності, яку він планує провадити на довкілля. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності приватного акціонерного товариства «Кривий Ріг Цемент» стосовно діяльності, що передбачає виробництво цементу на території промислового майданчику, який розташовано за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця Тритузна, будинок двадцять сім. Коротко розкажу про хід даної процедури.
другого листопада дві тисячі двадцять третього року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля заванта-, розпочато процедуру з оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля, та завантажено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації відповідно до вимог закону. Місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані у пункті дев'ять оголошення. Отже, я ще раз звертаюсь до учасників наших громадських слухань. Чи є серед вас представники громадськості? Ви можете написати про це або озвучити, включивши мікрофон. В чаті в нас поки що ніхто не відписується. У такому разі я попрошу всіх на камеру під протокол представитись і сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Будь ласка, пані Інна.
Е, Інна Бугай, головний спеціаліст з охорони навколишнього середовища ПрАТ «Кривий Ріг Цемент».
Дякую, пані Інна. Пані Оксана Демонштей.
Добрий день, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Влада Бровченко.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Ви, пані Влада, два рази, да, підключені?
Так, з двох, з двох пристроїв, та все вірно.
Дякую. Пані Наталя. Вас не чути. Включіть, будь ласка, мікрофон. Не чути. У вас відключено мікрофон. Ви можете написати в чаті, якщо у вас є така можливість, кого ви представляєте. Давайте, поки пані Наталя налаштовує звук або відписується, будь ласка, пан Єгор.
Добрий день, Єгор Лапін, головний технічний інженер, інженер ПрАТ «Кривий Ріг Цемент». Суб'єкт господарювання.
Дякую. Дякую, я зрозуміла. Пані Наталю, спробуйте. А, ні, не відключено.
Не чути вас. Вас
Наталю, ще раз увімкніть мікрофон. Ще раз натисніть, включіть мікрофон. Чуємо.
не чуємо вас. А якщо хтось, я бачу, що у пані Наталі написано на е, ПРАТ К Р Ц. Е, якщо хтось з тих, у кого працює мікрофон, можете представити пані Наталю.
Та, вона є, є представником суб'єкту. Та пані, пані Наталя Нетис є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже,
Прямо на экране видно, что то зачеркнутый твой микрофон. И не сильно чуть.
пані Інна, виключіть мікрофон, будь ласка. Отже, дякую. Ми, ми зрозуміли, що пані Наталю є, є представником суб'єкта господарювання. Отже, в нас на дванадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні вісім учасників. Ніхто не озвучив, що вони є представниками громадськості. В чаті також ніхто не написав, що вони є представниками громадськості. З восьми учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і шість інших учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань і акт про неявку громадськості на громадські слухання, і посилання на відеозапис громадських слухань будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Кривий Ріг Цемент» стосовно планованої діяльності, що передбачає виробництво цементу на території промислового майданчику, який розташовано за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця Тритузна, будинок тридцять сім, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім мирного, тихого, спокійного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо.
Дякуємо вам, на все добре.
Побачення.
Побачення.